Це доволі попсова підвіска.
Бляха, це так цікаво.
Страшне для мене худі. Поколупаю нігтем добротно, бо я можу тестувати речі, цим я можу пиво відкрити, цього для мене достатньо. Там зручно возити свою білизну. Йоу, я Мальований, і це канал «Викупай трохи нє», і сьогодні в нас починається дещо нове і особливе. Те, що я хотів почати вже давно, але для цього спочатку треба було взагалі створити цей новий канал, заманити якось сюди більшу кількість людей, такими більш яскравими рубриками, типу «Токсичний Фейсбук», «Nepo Babies» і так далі. Тому що сьогодні починаю рубрику з оглядом українських крутих брендів. Оскільки ми всі знаємо, що існує там Zara, Nike, Shein якийсь, Carhartt хай буде, але навіть не підозрюємо, скільки крутих креаторів прямо серед нас. І виходить, що ми тратимо гроші на якісь бездушні корпорації, в яких насправді і так все окей без нас, замість того, щоб підтримати своїх і дати можливість їм існувати. І, до речі, дуже дякуємо всім нашим патронам, бо ми реально існуємо, ця студія орендується за ваш рахунок. Тому можете прямо зараз написати в коментарі, який наступний український бренд ви хочете побачити в огляді. Я буду дослухатися вас, буду шукати щось сам, зв'язуватись з представниками, з власниками цих брендів і просити якийсь обсяг продукції на огляд і робити ці огляди максимально чесно. І сьогодні починаємо з бренду, ну не знаю, на відсотків 90 підозрюю, що ви про нього не знали. Я дізнався про нього з перших днів повномасштабного вторгнення, тому що тоді про них написали Don't Take Fake. І мені одразу сподобалось те, що я побачив, і виявилось, що Антон, власник цього бренду, ще й знає наш канал, бачив мої відеоогляди, тому ми дуже легко з ним списалися і домовилися про цей огляд. Доставайте свої чіпси, солодкі води або запарюйте чай і відкривайте для себе новий, раніше невідомий світ крутих українських брендів, які насправді завжди були поряд з вами.
Хочеш шарити за шмотки, хочеш шарити за стиль, Богдан Мальований.
Що ви знаєте про місто Алчевськ? Я, чесно кажучи, ніколи не зустрічав людей звідти, тому якось ніякої інформації не чув. Але саме місто Алчевськ – те місто, де виріс і народився творець цього бренду Антон, і там відбулося, ну, типу, становлення його як особистості. Та й взагалі, знаєте, підлітковий вік – це найбільш такий ностальгічний в подальшому, та і через це у нього такий сентиментальний зв'язок з цією точкою на мапі України. Алчевськ, взагалі, ну, принаймні раніше, зовсім невеличке місто з населенням трошки більше 100 тисяч людей, але у 2014 році це місто було окуповане російськими терористами. А раніше це, як і більшість міст на Сході, це велика промислова потужність. В місті Алчевськ було три великих заводи, які взагалі до 2014 року, до приходу російських терористів, виготовляли чверть усієї промислової продукції Луганської області. Тобто більшість людей так чи інакше якось були задіяні, працювали на один із цих трьох заводів. Ну і навіть якщо ти працюєш там де-інде, то все одно ти знаєш 100-200 людей, які якимось чином та й обслуговують один з цих заводів. І що, виходить, в Антона не було вибору, він мусив з дитинства полюбити оці краєвиди промислового індустріального містечка, усі ці, знаєте, Бетон, якусь арматуру, метал, оці застерігаючі стрічки, якісь дорожні там вказівники, важку техніку і так далі. А як він сам мені сказав, через те, що місто знаходилось в занедбаному стані, мене цікавить досі все, що піддалося руйнації, все, що не ідеальне. Коротше, життєва драма. Життєва драма – це якраз те, що пронизує бренд. І просто не увагу звернути на бірку. Ну, до бірки ми дістанемось пізніше, а взагалі треба сказати, що з Антоном я списався, і він мені <laughs> цілий аудіоподкаст записав, повідомлень 100, напевно. Ну, коротше, в мене все з перших уст, власне, на основі цих повідомлень я написав цей сценарій і знаю щось про цей бренд. Ну, давайте, перш ніж добратися до бірки, треба подивитися на саму коробку. І, так як я казав, що все буде чесно, я чесно кажу, що коробка – це розбейшн повний, тому що це настільки стильно зроблено. Знаєте, ну, я розумію, що кожен починає з того, з чого може. І хтось просто замовляє там якісь коробки пакування з Prom.ua, що є в наявності. Але це зовсім інший рівень. Тут видно, що підійшли, я думаю, ці коробки робилися на замовлення. Ну, не в плані тільки друку, це ясно. Але взагалі по розмірах, матеріал підбирався. Коротше, в нас мінімалістична сіра коробочка. Мене найбільше пре від оцієї бірки. У нас є кислотна бірка, яка одразу привертає нашу увагу, і на ній пише «Package contains», тобто пакунок в себе вміщає. І йде весь перелік продукції цього бренду. Типу t-shirt, причому вона може бути regular fit, може бути oversize, там hoodie, pants, accessories, bag, shoes. Shoes? Напідюнькали. У вас нема взуття. Я дивився. М? Чи є? М? Таким діроколом вони помічають... А? Диркоколом? Діркокол. Діркокол. <laughs> Та все. І таким отвороколом, ну, напроти певної речі ставлять, типу, що ось, вона тут є. Це не то, щоби прям дуже потрібно, та? Якось він мені казав, це є цьому найменування, типу, спекулятивний дизайн, походу, це називається. Але це виглядає дуже круто. Знаєте, деколи відправляють щось і там пишуть прямо на коробці, типу, номер замовлення, наприклад, або там пишуть, що там є. А це, типу, на рівень вище. Це от все продумано, все готово. І, коротше, ця бірочка, я дуже люблю, от, знаєте, мені приходить посилка, я її не відкриваю, я такий просто: вау, пакування. І я реально його розглядаю. Типу, я з брендом знайомлюся так. Далі в нас по центру великий напис, на якому вказано «This item was designed by Anton Ivanov», з яким я вас вже познайомив, типу, during the war in Ukraine and produced by ALCHEVSQUE. Коротше, Антон десь з 2007 року займається дизайном і давно хотів свій бренд. Він є співзасновником дизайн-студії Crew, але в нього, типу, вистачає креативу ще, щоб зробити щось своє. Створив він його тільки на початку 22-го року, коли відбулося вторгнення Росії на територію України. Він заклеював вікна, як ми всі, скотчем, і подумав: Це, в принципі, дизайн. Це можна помістити на принт на футболку. І реалізував таку штуку. Власне, тоді про них написали Don't Take Fake, і я про них дізнався. Далі в нас є оця застерігаюча така стрічка. І будемо дивитися, що у нас тут цікавого є. Але давайте оцей огляд уже ставимо на паузу і розберемося з самою назвою. ALCHEVSQUE, ми зрозуміли, це місто. Але сам бренд має оце закінчення Q, яке, типу, притаманне французькій мові. Таким чином, Антон додає трошки французького шарму своєму бренду і хоче нам сказати, що неважливо, з якої дупи ти виліз, важливо те, які ти маєш амбіції і, коротше, як ти працюєш, як ти йдеш до своєї мети. Ти можеш розвиватися у своєму керунку, незалежно від того, які умови, ну, як тобі диктує твій розвиток соціум навколо тебе або умови, в яких ти народився. Антон каже, що все дитинство він був переконаний, що стане електриком. Бо, ну, напевно, тоді, в той час, це була якась доволі там чи престижна професія, чи високооплачувана, і він навіть не знав, що існують сотні, тисячі інших професій. І тільки коли він виріс, він зрозумів, що є такий величезний спектр вибору, і зрозумів, що насправді кожна людина може підкорити будь-яку професію, тільки якщо в неї є бажання. І, як я казав, Антон почав займатися дизайном, має дизайн-студію, має власний бренд, і тепер в його амбіціях попасти на паризький Fashion Week з таким кусочком Донбасу, приправленим французьким шармом. Щодо візуалки самого бренду і кожної речі, то тут все пронизано цим, власне, industrial ом, якоюсь промисловістю. Хоча Антон каже, що його трошки вже бісять ці слова industrial, workwear, всяке таке, бо вони споплюжені фешеном, але фешн поплюжить, а через півроку вони вже забувають про це, тому ну, не забувайте на якісь свої улюблені там тенденції, на якісь там стильні вподобання через те, що це раптово стало модно. Через півроку всі про це забудуть, а ви далі будете органічно себе в цьому почувати. Так що задумка така, що цей бренд типу для робочого класу, але не для робочого класу, як колись було прийнято, для, знаєте, для пролетаріату, який там паше суто дуже сильно руками. Ні, це просто для і про людей працьовитих, які працюють, люблять свою професію, які в ній розвиваються і, в принципі, розвивають всю сферу. І Антон мені каже: все, все, я вже засильно вдарився в філософію, але насправді мені дуже подобається оця ідея про роботу, яку він вкладає в бренд, тому що людина, яка працює і працює добре, вона робить добре і собі, і оточуючим. І неважливо, що це за професія, чи це дизайнер, чи це там крутий айтішник, чи це садівник. Тому що кожна професія насправді важлива, і вона робить великий вклад в суспільство. І вся оця структура суспільства може просто рухнути через один маленький гвинтик.
Я великий гвинтик.
Отож, я бачив ці речі на фотографії, але тепер буду їх оглядати вживу. Штани у нас з такого добротного матеріалу, знизу є сіточка, типу така, що, знаєте, це доволі, я не знаю, я не запитався, що це за матеріал. Типу якийсь, скаже, поліамід, нейлон, пофіг. До нього трошки нога може прилипати, коли жарко, а тут є оця сіточка, яка, власне, не дозволяє цього зробити. Це дуже класна деталька. Матеріал цупкий, я підозрюю, що він воду не проникний. Можна асистентку Ірину попросити якоїсь водички? Водичка просто скользить по тканині і фактично навіть не залишає мокрих слідів. Ну, звичайно, це не якийсь по-любому тут гортекс, тобто воно дихає не настільки класно, як хотілося би, але зато має класний водовідштовхувальний ефект. А взагалі штани по формату це такі спортивки. Я розчарувався трошки, бо я думав, що бренд буде робити оці сучасні модні парашути. Ну, не то, щоб це правильно, просто, знаєте, я купа років слідкував за всякими японськими, типу, фешн-блогерами, які вічно носять максимально широкі штани, а у нас такого ніколи в асортименті навіть не було ніде. Тому зараз з цією тенденцією на штани-парашути я дуже тішуся, що ти можеш собі купити суперздорові іксельки і ходити, ну, просто роздуватися реально в парашутах. Тобто це не означає, що погано, що штани є більш вузького крою. Скажімо, вони більш класичні, більш зрозумілі для людей. Я думаю, це і правильно, тому що більше їх будуть купляти. Але особисто я хотів би. Знизу у нас є затяжки. Люблю особливо перевіряти оці зажими. Типу, знаєте, ти можеш затягнути, зробити два кроки, а через те, що пластиковий зажим, ну, там слабенька пружинка всередині, вона нічого не тримає, а тут от я пробую розтягувати, і зажимчик все гарно тримає. Тому це супер, фурнітура хороша. Бачимо такі рефлективні ярлички, бірочки. Тут є цифра 2, тут я бачив, десь є одиничка. Це якраз для мене, бо я далі рахувати вже не вмію. Також є рефлективна вставочка біля ікри. На колінах у нас є така, блін, я не знаю, як це правильно називається, я швейним ділом не знайомий. Коротше, така конструкція, щоб в коліні воно легше згиналося. Вище бачимо ще один принт. Давайте його поколупаю нігтем. Поколупаю нігтем добротно, бо я можу тестувати речі, ми домовились. Прям я дуже сильно нігтем дер і ніякого сліду нема. Принт абсолютно цілий, тому друк дуже якісний. Далі дивимось на кишені. У нас є скошені кишеньки з гарним замочком, таким прихованим. Фурнітура YKK. І дуже класно, що на шнурочку є отаке прорезинення, яке ми часто можемо побачити на якихось кабелях. Ну, взагалі, в принципі, кожен кабель, там всередині йде проводка, оця мідна, я не знаю. І щоб тебе не шандарахнуло струмом, воно ж все обтянуто такою гумою. Ну, це дуже легко впізнається, що це саме про це. І знову це є оця відсилочка якась до чогось індустріального, до чогось промислового. В нас також є зразу ремінь. О, прикольно, тут ще є такий кусок стропи, на який, в принципі, можна повішати собі якісь ключі, карабін, або якщо твій чоловік чи то дівчина от напився, то ти можеш так зловити його і вести додому. Ззаду дві кишені квадратні на липучках і ще одна така бірочка.
впізнаваних уже кольорів для нас, яку ми ще будемо бачити на кількох виробах, наскільки я пам'ятаю. І сама основна фішка, блін, це Антон прям замахався, тому що це є мультитул не просто з Аліекспреса. Я бачив фотографії, що вони виготовлялися спеціально для цього бренду. Ну, в принципі, так, ми тут бачимо, це є логотип бренду. Я не нарахую, скільки тут інструментів всього разом. <laughs> Ну, я точно розпізнаю, що цим я можу пиво відкрити. Цього для мене достатньо. Але також тут є такі отвори, за допомогою яких ми можемо закручувати якісь болти. І це надзвичайна деталька насправді. З цим мультитулом ми вертаємось до теми про людей працьовитих, тому що, ну, взагалі не факт, що ви кожного дня у вас є потреба ходити, затягувати десь болти, так, якісь гайки. Але в людини працьовитої, в людини, якої руки з правильного, навіть якщо в тебе руки не з правильного місця, але ти от, власне, маєш це бажання, то десь дуже раптово і десь дуже влучно тобі цей мультитул знадобиться. І взагалі, як ти здивуєш всіх оточуючих, ей, ей, чекайте, зараз я закручу цю гайку. Коротше, бренд тобі дає під руку, в тебе завжди під рукою якийсь інструмент, по суті, для імпровізації. Це дуже, дуже класний стимул, дуже класна така замануха для якоїсь твоєї роботи. І наступний у нас світшот. От, бірочка, до речі, я ж мав звернути увагу на бірочку. Така теж добротна, цупка, дуже гарна фактурка, така типу перфорація є просто для красоти. І на ній пише той самий текст, що на коробці. This item was designed by Anton during the war. Everything you love will come to an end. Everything you're natural about will come to an end. І everything you hate will come to an end. Так, я бачу, когось догнала <laughs> криза середнього віку. Антон, скільки там років тобі? Ні, ну без приколів, оце він казав, що в бренд закладена така трошки драма. Перед нами бежевий світшот у розмірі М, який не має жодного манжету ні на рукавах, ні внизу. Він через це доволі вільний і сам матеріал легесенький, але це якийсь класний матеріал. Ну, це, звичайно, тут нема, до речі, внутрішніх бірок, треба, напевно, бренд перепитувати кожен раз. Ну, але, ясно, що це бавовна, мені здається, тут ніякої навіть суміші нема. Дуже класно ця тканина виглядає на виворі, типу, дуже прикольне плетення. Така, типу, груба в'язка, через яку ну, він буде класно продуватися і буде ваше тіло дихати, тому що навіть бавовна деколи буває доволі парка. Світшот не є структурованим, як я сказав, він дуже вільний, буде роздуватися, і це прикольно, бо треба таку річ також мати в себе. Уже впізнавана бірочка збоку, на грудях логотип, але основна фішка у нас позаду — це є таке додаткове нашарування тканини, під якою щось приховано, і нам пишуть cut off, і в нас є, по суті, навіть конкретна інструкція, лінія, по якій ми маємо різати. Різати чим? В комплекті у нас є конвертик, на якому пише мальованому, але у вас буде писати щось по-іншому. А всередині Ось такий інструмент. А що це? Це ножиці називаються? Швейні ножиці. Ножиці для швеї, як мені підказує Іра. У нас, в принципі, є конкретна інструкція, є ця полоска, але ми абсолютно вільні діяти з цим світшотом, як нам заманеться. Ми можемо зрізати половинку, ми можемо взагалі залишити, ми можемо, я не знаю, якось порозпорювати, щоб нитки стирчали. Ви маєте абсолютний простір для фантазії, для творчості. Але суть в тому, що вас заманюють до праці. Вам треба сісти, подумати, як ви хочете це реалізувати. Ви маєте це, власне, реалізувати. Ви маєте опанувати для себе якийсь новий інструмент, підняти скіл. І, можливо, вас це так зацікавить, що ви зірветеся і підете різати весь свій інший гардероб, щось там кастомізувати, можливо, після того захочете щось фарбувати, зшивати докупи. Коротше, ваша взаємодія з звичними речима стає вже не такою передбачуваною. І взагалі це, мені здається, дуже прикольний підхід. Ця річ для тебе стає вже особливою. Ти сам приклався до її створення. Якби було класно, якби це можна було в магазин прийти, щось там чуть надрізати, і ти вже такий, ну я вже, напевно, хочу це купити, я вже постарався біля цього. Коротше, бачимо, як тематика праці, роботи пронизує практично кожну річ у цьому бренді. Я, напевно, піду по інструкції, бо я такий доволі правильний чувак. А може, в принципі, якщо що, я давайте зроблю спочатку якихось дірок, а потім можна буде, якщо що, порізати по інструкції.
Робимо неакуратні такі рвані дірки. Бляха, це так цікаво. Якщо натягнути потім тканину після цього, то воно робиться більш таким неакуратним. Нитки починають вилазити і загортується потрошки тканина.
Ти зараз вріжешся тими ножицями.
Ти тако, коли не хочеш щось подряпати з одягу, то воно, сука, дряпається. Коли ти його дреш, то воно якесь таке якісне, блін.
Блін, дуже класно, мені подобається, що я зробив, і реально ця річ тепер для мене стає особливою, тому що вона зроблена чуть-чуть по моєму дизайну. От я вирішив, що вона буде виглядати так. В іншої людини, яка має цей світшот, він ж уже буде зовсім інакший. Я задоволений своєю працею. На сьогодні праця закінчилась, можна йти пити пиво. Переходимо до наступної. Воу! Вау! Так, першим ділом я відкриваю ось такий пакет. Подивіться на це пакування. Бляха, ну це прям... Це, ну, мені ніби якусь Пандору прислали. Воно все м'якеньке, воно все якісне, грубе. Потім у нас йде... Вау! Потім у нас... <laughs> Подумав, що тут пес якийсь гавкає. Чорний аркуш, на якому чорним принтом нанесено, ніби, знаєте, як креслення цього виробу, який має в подальшому реалізуватися. Тут ми бачимо, і тут ми, в принципі, бачимо, що у нас є мультитул, ще один такий... Цей важчий. Ще один мультитул, який, виходить, можна купити окремо, або за оце колечко ось так зачепити. І він гострий порівняно з тим, що на штанах, або я принаймні цього... Але той пофарбований, тому, напевно, та гострота вся просто покрилася фарбою. О, я думаю, що оце гостре, це типу як проводку, знаєте, можна дріт, типу, на два розділити. Та, воно реально ріже. Ну, я тканину от порізав. І навряд чи вам кожного дня потрібно буде різати проводку, але якщо якийсь там сусід вас задовбав, у вас завжди біля себе мультитул. Ви можете обрізати інтернет. І Keykeeper. Можна сказати, це брелок. Ми колись з Ірою, до речі, виготовляли такі штуки з шкіри, які були от такі коротші, і їх отак можна було на свій ремінь, на пасок одягнути і носити ключ. Можна отак ходити замість сумочки з ключами своїми. Коротше, класна реалізація, якісна, стильна. Прикольно, що це саме комплект, а не окремо воно продається. В комплекті воно дуже презентабельно і прям годиться для подарунку. Це я, походу, знаю що, але це, блін, виглядає, ніби мені прислали ремінець до Apple Watch. Шик. Це стрічка клейка. Та, це оракал. Ви можете собі десь там, не знаю, на ноутбук наклеїти просто як елемент декору. А далі ми бачимо підвіску. Типу, доволі отак, це доволі попсова підвіска, яку ми також з Ірою разом з тими кейкіперами виготовляли ще щось там років 5 тому. Але тут бренд додає таку свою фішку, і це зовсім міняє всю, скажімо, філософію цієї речі, тому що ми знову бачимо таку гумку, в яку зазвичай обтянуті кабелі. Інтернет-кабелі, світло, будь-що. І ми знову розуміємо, що це є якась відсилка до чогось промислового. Це, з однієї сторони, так елементарно, але кажуть, все елементарне, точніше, все геніально просто. Я чесно кажу, я казав, що я буду робити чесні огляди, я чесно від цього в захваті. Мені дуже подобається те, що я тримаю в руках. Просто я впевнений, що в багатьох людей є упередження, типу, що якщо це українське, то це щось типу стафу має бути. Але ні, бачите, в нас, ну, думаю, комусь, от хто має таке упереджене ставлення, показати оці всі коробочки, якісне пакування, і вони скажуть, ну це, певно, щось, блін, з Берліну, якесь круте. А ні, це з Києва. Це практично з Алчевську. Наступний айтем у нас на огляді — це худі. І ці ножиці варто забрати, бо я зараз щось поріжу. Чорне худі з таким не зовсім класичним капюшоном, з піднятою цією лінією, і затяжки не просто шнурки, а власне є такі затяжки, зажимчики. Це такий більш спортивний силует виходить. Це просто для людини, яка весь час в русі і хоче комфорту. Дуже цікавий принт. У нас тут повсюди розкидані числа, тут 3, тут 2, тут літера А, на капюшоні одиничка. Ага, ззаду у нас також принт на спині. Бляха, страшне для мене худі, тому що я боюся чисел, я тупо не вмію рахувати. Для мене ще там 5 плюс 5, 10 плюс 10, такі дуже очевидні штуки я можу. Мене всі дурять на гроші, бо знають, що я не здатен. <laughs> Мені Антон, до речі, це казав, що на рахунок футболки з оцим скотчем, там ще крім скотчу пише 24.02, тобто дата вторгнення Росії, і він каже, що це число для нього прикольно, тому що це мова зрозуміла по всьому світу. І з цим, звичайно, не поспориш. Це такий універсальний спосіб донесення інформації. Манжетики на рукавах, манжетики знизу, порівняно зі світшотом. Воно доволі легке. Я насправді люблю худі структуровані, грубі, які тримають форму, коли тебе роблять. Як пояснити? Ну, коротше, щоб найлегше пояснити такого Каньє Веста в цьому худі Yeezy, що там було, Balenciaga, Gap. Я дуже люблю саме отакого формату.
І якщо ви знаєте, в якого українського бренду можна такі знайти, то, будь ласка, порадьте, бо не хотілося б купляти там в Carhartt якогось, а хотілося б знову ж таки підтримати когось свого. Я не кажу, що це худі погане, але просто моя думка, що я люблю такі структуровані речі. Хоча, можливо, якщо я помірюю і побачу, як воно сидить на мені, і я поміняю свою думку. Ну, тут ви зараз бачите вставочку, як я його поміряв. Якщо в мене щасливе обличчя, значить я передумав, значить мені все-таки сподобалось. І остання річ — це є футболка, вона запакована в такий зіп-пакет. Я люблю такі зіп-пакети, бо я коли їжджу потім в подорожі, там зручно возити свою білизну. І все герметично, і все чисто. Тому дякую, це я обов'язково ще раз і не раз використаю. Чорна оверсайз футболка. Тут же є. В інших виробів тут не було бірки, тут тепер є така надрукована бірка. ALCHEVSQUE UA, Size M. І рекомендації щодо прання. Це, власне, та історія про скотч, тільки не така трошки, як я вам показував. Тут у нас на грудях такий квадратик з якоїсь клейкої стрічки, ну нібито це принт, а на спині у нас пише Don't shoot і нижче Civilian. Розуміємо, що річ натхненна, якщо так можна сказати, ситуацією війною в Україні, ситуацією, коли російська терористична держава розстрілює мирне населення. І це такий спосіб показати цілому світу, що у нас відбувається, показати наш страх, бо ну, страх – це природньо. Навіть зараз у нас пролунала повітряна тривога, зараз насправді десь іде обстріл, наше ППО з ним бореться. Такі речі розказують світу про те, що у нас тут відбувається. Щодо матеріалу, легко просвічується, типу легенький, навіть еластичний, до речі, матеріал. Жаль, що тут немає бірок з вказівкою матеріалу. Я би хотів ALCHEVSQUE, щоб на майбутнє ви це зробили, бо я думаю, для людей це дуже важливо. Звичайно, якщо зараз продажі йдуть тільки в онлайн форматі, то люди, напевно, консультуються, але якщо речі вже йдуть в якісь шоуруми і людина приходить вперше, не знайома з вашим брендом, їм треба побачити, що то за склад. Але мені здається, що нічого тут страшного, хімозного, смердючого нема. Ось такий у мене вийшов огляд. Я би сказав, давайте я не буду нікому ставити 10 з 10 за всі ці огляди, щоб всі бренди знали, що є куди рухатись. Ну, але це, типу, ну, це все одно 10 з 10, бо дуже крутий підхід. І я дуже вас прошу, ALCHEVSQUE, зробити ще широкі штани і зробити ще структуроване худі, яке, мені здається, дуже важко у нас в Україні надибати. Ми розуміємо, що цей одяг не для всіх, комусь треба просто худі, щоб було худі, просто щоб було тепло, але хтось, хто вже розпробував то і сьо, йому хочеться якоїсь родзинки, хочеться якогось посилу, хочеться чогось цікавого. І тут, власне, кожен дроп буде мати якийсь сенс, буде мати якусь історію. І речі, які, я так розумію, що Антон до кінця не може оправдати, він їх навіть і не створює, і Він мені трошки скептично відгукувався про доволі популярні українські бренди, каже, що там в них дійсно крута реалізація, дійсно круті дизайни, але ідею якусь вони додумують уже постфактум, коли річ готова, тільки для того, щоб це мало якийсь завершений вигляд, для того, щоб це легше продавалося. Бо насправді там у нас є оці всі бездушні величезні магазини Зари, там інших мас-маркетів, де нам, по суті, вигідніше купляти одяг, бо він весь час трендовий, він не то щоб сильно дорогий, і щоб українця зацікавити якимось виробом іншого українця, який, скоріш за все, ще й буде дорожчий, тому що це все виготовляється не в таких величезних партіях і не десь на фабриках самих дешевих Китаю, йому треба щось подати якусь історію, треба якось зачепити, зацікавити. Тому що одягу без історії, без якогось сенсу дуже і дуже багато. І якщо вам не близька оця естетика industrial, якщо ви там, не знаю, ви з Карпат, виросли в інакших умовах, це не означає, що це кінцева історія чи кінцева естетика бренду ALCHEVSQUE. Я вам раджу дуже на них підписатися в інстаграмі, тому що в них дуже великі амбіції. Перш за все, будемо слідкувати з їхньою дорогою до паризького фешн-віку. А по-друге, Антон каже, що це не так фешн-бренд, як дизайн-лабораторія, і це дуже нагадує підхід Массімо Ості. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про CP Company, Массімо також казав, що типу, він дизайнить не одяг, а типу об'єкти, арт-об'єкти, бо одяг – це легкий спосіб донести свій дизайн, свою ідею якусь. І одяг зрозумілий людям, він легко продається. Але попереду будуть реалізовані бренду ALCHEVSQUE проекти зовсім інакшої естетики і взагалі не про одяг. По секрету мені Антон уже поділився, що там йде співпраця з якимись загадковими італійцями, які мають доступ до всяких крутих технологій, зокрема до 3D-принтерів, і щось там цікаве в них намічається. А також йде зараз співпраця з українським майстром, який робить деки для скейтборду. І він робить не з суперпопулярного всюди розпіареного канадського дерева, а з українського. І ця дека, крім того, буде типу перфорована, вона буде в отворах, але ці отвори будуть продумані так, щоб не змінилася міцність самої деки, але водночас конструкція скейту стала легшою. Так що слідкуйте разом зі мною за новими проєктами дизайн-студії ALCHEVSQUE. А мені дуже взагалі шкода, що всі, знаєте, оці способи подолання труднощів, якісь домовленості з новими людьми там, з Італії, чи з якісь там 3D-принтери, якусь проблему з доставкою, наприклад, тканини, все це завжди залишається за кадром. Усі ці брейншторми, роздумування про ідею, яку ви туди хочете вкласти, сам дизайн, все це за кадром, і ми, по суті, бачимо кінцевий продукт. Та, там є якась бірочка, щось вона нам там пояснює, але от цінність всіх цих речей, власне, в дуже довгому шляху подолання якихось труднощів. І мені би хотілося, щоб до кожної речі в комплекті там йшов QR-код, і ти міг переглянути цілий, блін, документальний маленький фільм про неї. І якщо Антон мені буде записувати знов 100 голосових повідомлень, то <laughs> я залюбки буду робити такі відео ще.
Не забувайте написати, який український бренд ви хочете побачити в наступному відео. Пишіть, як вам цей бренд, як вам ALCHEVSQUE, як вам його естетика, як вам його історія. Коротше, накидайте приємних слів, щоб усім людям, які задіяні в його команді, було цікаво це і приємно почитати. А я вам дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте нас лайками, коментарями, підписками або на Патреоні. Це дуже для нас важливо і саме для вас, і заради цього ми робимо ці відео. Дякую вам, па-па!